Завдяки фінансовим відрахуванням працівників Рівненської АЕС у межах благодійної акції «Я допомагаю ЗСУ» у лютому вдалося зібрати понад 4 мільйони гривень. На початку березня представники громадської організації «Енергія перемоги» опрацювали всі звернення військовослужбовців та, відповідно до фінансових ресурсів, закупили обладнання на передову.
Сьогодні була перша передана партія волонтерської допомоги. Закрили вже 15 військових частин, ну 15 звернень. Передавалися як 3D-принтери, квадрокоптери 3T з тепловізійними камерами, просто мавіки трошки прості, радіостанції, зарядні станції «Екофло». Все, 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 що необхідно для наших військових.
Спорядження придбане для захисників різних напрямків оборони, працівників РаЕС або жителів Вараша. Хтось зміг приїхати особисто за обладнанням, для інших його передадуть друзі, колеги та рідні.
На даний час два моїх сина воюють. Звертаюся вже не в перший раз про допомогу. Почула так само по телебаченню наші новини. Дуже вдячні нашим працівникам, що не забуваються, допомагають. Ми в тилу повинні допомагати, ми маємо спокій, а наші хлопці дуже там у тіснини всяких мають незручності, життя, здоров'я. Тому я вважаю, що ми, як тут повноцінні, повинні допомагати їм.
Допомога військовим – це те, чим сьогодні ми можемо віддячити їм за відвагу та стійкість. Патріотична позиція усіх громадян та сприяння обороноздатності – запорука сильного фронту.
Син про допомогу попросив, чи можу я допомогти чимось в покупці Мавіку. Ну, я сказав, що можемо. У нас є така організація, ми скидаємося коштами. Звернувся до Івана, керівника волонтерської організації. Він сказав, да, допоможемо. Я отримав сьогодні Мавіка. Це необхідна річ. Тому самому не можна купити таку річ. Це дуже тяжко.
Цього разу вдалося задовільнити запити кількох військових частин. Однак потреби на передових позиціях зростають. Заступник генерального директора РаЕС з персоналу Олег Килюх подякував бійцям за захист країни, а також звернувся до працівників підприємства із проханням.
Я прошу персонал нашої станції і далі збільшувати підтримку наших військових, збільшувати відрахування заробітної плати на громадську організацію. І хочу сказати, що якщо в когось є якісь сумніви, будь ласка, звертайтесь в нашу громадську організацію, ви отримаєте повну інформацію щодо того, куди пішли ті чи інші кошти, на які частини і як ви отримаєте інформацію щодо того, як дякують військові за надане обладнання.
Тетяна Коровайчук, Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».